Першу модульну котельню потужністю нуль цілих сім десятих мегават отримало підприємство «Житомиртеплокомуненерго».
Бачите, бункер, сюди подається, от подається щепа або пілет. Оце передтопок, камера. Отут воно горить і, і розгорається. Сюди вже подається гаряче повітря, полум'я в котел. Оце котел, сам котел. Це пода, о, зворотня подача води. Води далі. Це котел. Тут далі у нас є насосна група, мережеві насоси, які працюють, коли котельня сама стоїть в автономному режимі. Це розширювальний бак, це у нас хімропідготовка. Підготовка, ну, а далі от лічильник теплової енергії.
У випадку надзвичайної ситуації котельня спроможна опалювати приміщення до восьми тисяч квадратних метрів. Це школи, лікарні, інші заклади соціальної сфери.
Якщо не потреба буде, то ми її ставимо на наші квартальні котельні. І вона буде як додаткове альтернативне джерело тепла.
Котельню виготовили на одному з підприємств Черкаської області. Працюватиме обігрівальна станція в автономному режимі. Процес контролюватиме один оператор. Довжина установки десять метрів, ширина три, висота три цілих шість десятих метра, вага п'ятнадцять тонн, вартість чотири мільйони сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Придбали котельню за гроші міського бюджету. Упродовж тижня виробники планують привезти до Житомира ще одну модульну станцію. Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.